Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео я дам декілька порад, як оформити свій скетчбук. Робіть собі чай або каву і поїхали! В цьому відео буду малювати Локі з другого сезону. Не хвилюйтесь, тут не буде ніяких спойлерів, тому що я сама ще не додивилась, а десь на серединці. Тому, якщо ви цього боїтесь, то не хвилюйтесь, ми про це не будемо говорити. Якщо ви шарите, що я малюю, то добре, якщо ні, я напишу в описі дуже низенько десь, щоб ніхто собі випадково не заспойлерив. І так, малюємо Локі. Тобто, завчасно я придумала якусь ідею і в голові своїй роблю плани про те, як я буду це малювати. А для чого я це роблю? Для того, щоб зробити колажування своєї роботи. І у цього колажування, так я це буду називати, є декілька складностей. Перша з яких це просто прикрасити малюнок якимось текстом. Я люблю найчастіше це робити просто якоюсь фразою з пісні. І це, мабуть, найдешевший та найпростіший спосіб щось прикрасити. Дивіться, ви берете вордовський файл чи просто на телефоні створюєте документ, який потім будете друкувати. І туди вписуєте англійські чи україномовні речення з ваших улюблених пісень. При цьому правильно обирайте шрифт, щоб він підходив під ваш скетчбук, не був сильно малесеньким або дуже сильно великим. Або можете зробити два вигляди, трохи більший текст та трохи менший. І робите так на весь листочок А4, щоб ви потім могли це вирізати. Ідете в якусь типографію, або якщо у вас є принтер вдома, то ви можете вдома роздрукувати. І якщо ви зробите це в якійсь типографії, то це вам буде коштувати десь гривню чи дві, а якщо вдома, то десь плюс-мінус навіть менше. Хай буде 50 копійок чи гривня. І у вас уже десь приблизно на 20-25 ілюстрацій є ось така ось прикольна штука, як якась фраза збоку. Ви могли в оглядах моїх скетчбуків бачити, що я саме так люблю іноді прикрашати свої скетчі. Якщо ви навіть намалювали щось нескладне, якусь дівчинку, якусь голову, що завгодно, якісь квіточки, ви просто додаєте надпис пісні, тобто будь-який просто. І він додає якогось сенсу ілюстрації, він додає якоїсь такої наповненості, тобто ось це ось порожнє місце збоку, яке дуже часто залишається, ми заповнюємо текстом. І коли ми вже відкриваємо роботу, а хочу сказати, що, мабуть, текст, він просто чудово працює як елемент композиції, і ви можете тренуватись і по-різному розставляти ці тексти на свої малюнки. Що ж, це був перший спосіб, як прикрасити малюнки, але його можна зробити трошечки таким цікавішим, трошечки складнішим. Є такі штуки, як я знайшла, типу як алфавіти для скрапбукінгу. Тому що я раніше робила це з книжками чи старими журналами, але це так довго, особливо з книжками, тому що знайти там якусь букву, а особливо, якщо вона треба велика чи маленька, дуже незручно. І я люблю собі друкувати ось такі алфавіти.
Я їх знайшла просто на Пінтересті, і просто ви знаходите, або можна зробити самому, і тоді вони не будуть мати якогось авторського значення, і ви зможете їх використовувати в своїх, наприклад, роботах, які зможете потім продавати. Тому що я думаю, що ці алфавіти, вони комусь належать, тому будьте дуже обережні. Якщо ви ними користуєтесь, то користуйтесь для свого скетчбука, для своїх робіт, які ви не будете нікому продавати, або відсканювати і потім робити якісь штуки для того, щоб продавати. Це чисто для себе. Але якщо ви зробили такий алфавіт самотужки своїми текстами, своїми якимись замальовками, то тоді ви можете використовувати де хочете, звісно. Вони є різні, я залишу декілька ссилочок, щоб ви довго не шукали, на ті, що використовую я. Ви цими алфавітами викладаєте будь-які слова. Я використовую англійські тексти, тому що українських я таких алфавітів не знайшла, а сама я створювати такі не зовсім то вмію, тому що я не знаходила класних якихось шрифтів. Але якщо захочу, то колись все-таки складу. І я роблю якісь надписи. Наприклад, в цьому випадку я буду писати for all of us, тобто для всіх нас. Також не буду спойлерити, хай це буде <laughs> для людей. Якщо ви зрозуміли, то все зрозуміло. І не хочу просто реально заспойлерити нічого. Хоча я сама собі заспойлерила в Тіктоці просто отак, моментально, така, ну, горить хата, горить сарай. Нічого страшного. І ви можете викладати будь-які слова або речення, або те, що ви хочете донести, вже за допомогою цих алфавітів. Воно виглядає як скрапбукінг, воно, звісно, трохи цікавіше виглядає, ніж просто ці ось наклеєні фразочки. Але, в принципі, і трошечки довше робляться, тому що фразу ви наклеїли, якось там вирізали і все. А ці кожну буковку треба вирізати, наклеїти, якось скомпонувати, але від цього і робота, звісно, стає трохи цікавішою. Це була у нас робота з текстом, а тепер хочу поговорити про, в принципі, якісь вирізки та вставки. Ось тут ось я додала такі вставочки, я просто в Пінтересті тому самому написала Локі і познаходила якісь ту саму леді хвилинку чи просто хвилинку, а також такі ось сіточки, якісь такі надписи Локі, тобто я їх потім надриваю, наклею. І так само також треную свою здатність робити композицію на малюнку. Тобто, звісно, не обов'язково друкувати щось, ви можете так само знайти це в журналах, якихось в буклетах. Так само я люблю робити це з чеками, тобто, якщо я йду в кіно, я потім клею чек і поряд малюю те, що було в кінотеатрі. Наприклад, я сходила на Марвели і хочу потім їх намалювати. Це буде в мене така розгортка. Є в мене такі роботи, в які можна вклеювати якісь квиточки, де ви там, наприклад, в музеях були, на якомусь концерті, якісь чайні пакетики, якісь вирізки, будь-що, це може бути щось таке цікаве. Тим самим ви не викидаєте цю макулатуру, тому що, скоріше за все, ці буклети, чеки, квитки, вони лишаться десь на смітнику, а ви, можна сказати, дасте їм друге життя тим, що прикрасите свої роботи, і це вже не сміття, а такий якийсь елемент вашого творчого шляху, не знаю. І мені просто так подобається ось цими колажуваннями прикрашати свої роботи, тому що це не потребує багато часу, це гарно прикрашає роботу буквально за 2-3 хвилини, можна вставити будь-який текст, будь-яку вирізку, будь-який чек чи квиточок, і ваша робота вже набуває якогось прикольного такого сенсу і виглядає якось цікавіше, ніж просто якийсь скетч. До того ж, це дуже сильно підходить до мого ілюстраторського стилю, тобто такого змішаного, я не просто там акварелью малюю чи якимось одним матеріалом, а усіма одразу, і мені це, наприклад, дуже підходить. І в цьому малюнку я просто максимально сюди вже вставила і таке колажування за допомогою вирізок, а також за допомогою викладення тексту. І ось така ось робота в мене вийшла. Мені подобається. Я просто не так часто все-таки додаю це колажування, я додаю більше літери. Але мені подобається, так якось незвично вийшло для мене. До того ж я намалювала хлопчика, а це вже плюс. Також зараз вам покажу дівчинку, яку я зробила поряд з квиточками з Львівського музею. Вона мені теж дуже подобається, хоч вона не дуже довго малювалась і, в принципі, має якийсь такий простий стиль виконання, але, блін, мені дуже подобається ця сторінка, і я вам також бажаю якось пробувати компонувати ці речі. Я думаю, у вас все вийде. Що ж, а тепер хочу сказати вам велетенське дякую за велетенський фідбек на останньому відео про колір. Я, чесно, дуже переживала, але просто читаючи кожен коментар і те, як ви мене хвалили, і те, як ви мені дякували за те, що я його випустила, просто це мені так гріє серце. Я кожному з вас дякую, дякую за перегляди, лайки та коментарі просто прекрасні, які неймовірні. Я в шоці була, коли їх читала, вони просто в саме серденько. Дякую вам дуже за підтримку. Для мене трошки складніше випускати такі серйозні відео, але ви просто дали мені неймовірний фідбек, і я вам за це дуже-дуже сильно вдячна. Дякую, що також подивились це відео, дякую за підтримку. Це була Каріна. До скорих зустрічей. Па-па!